Доброго дня, мої любі! Погодьтеся, що справжньою красою будь-якого святкового столу послужать не просто апетитні холодні закуски, а красиві й акуратні нарізки. Ефектна сирна тарілка, м'ясна тарілка в красивій ресторанній подачі може сміливо прикрашати навіть сімейне застілля. І для цього не обов'язково використати дорогі ковбаси та сири. Але є одне правило. Різновиди ковбаси і сирів має бути непарною. З самого початку я хотіла б сформувати з вареної ковбаси троянди. Перше кілечко я розрізаю трошки більше, як наполовину. Всередину піде маленька частина, як центр нашої троянди, а в самий кінець поставлю самий великий півкружок. Далі всі решта кружочки на половині. І ось таким чином загинаємо та збираємо нашу троянду. Можна скріпити чи зубочисткою, чи шпажкою. Крайні верхні листочки ми загинаємо для того, щоб був справжній вигляд троянди. Щоб урізноманітнити наші троянди, я буду їх викладати одну частинку з вареної, іншу напівкопченої ковбаски. Всі трояндочки робляться по одному й тому ж принципу. Наші троянди на м'ясній тарілці будуть виглядати оригінально, якщо їх подати на дерев'яних манежницях та універсальних дошечках. Різні види ковбаси можна викласти на тарілці по колу або зробити кутову нарізку, яку ми сьогодні з вами і приготуємо. Отже, робимо іще одну трояндочку з копченої ковбаски. Іншу частину ковбаски, шинку чи бекон можна скрутити в трубочку і щільно укласти один на одного. В нашому випадку це буде просто варена ковбаса. Іншу частину куточка можна викласти, склавши на половинці нашу напівкопчену ковбаску. Ось так викладаємо з одного боку.
Одним поглядом визначаємо, де буде гарніше стояти нашим трояндочкам. Ну, а далі інший вид ковбаски з іншої частини нашого трикутничка ми викладаємо віялом. Згортаємо один раз і другий, і наше віяло готове. Далі ми будемо прикрашати з вами сирну частину нашої тарілки. І обов'язково перед покупкою продуктів на святковий стіл ви постарайтесь заздалегідь спробувати той чи інший вид сиру, щоб ви знали, що маєте купити. Також потрібно, щоб вона складалася з декількох видів сиру. Так, кожен обере для себе щось по своєму смаку. І ще важливо викладати нашу тарілочку від твердих до м'яких чи навпаки. Я викладаю з самого краю тарілочки до центру, спочатку твердий, його викладала трикутничками. Далі нам сподобався Бебі-Бел, я його по половинці розділю. Адже всі круглі сири нарізаються секторами, а в мене мімімішка. А інші сири нарізають брусочками або кубиками. І ще один вид сиру, камамбер, я буду нарізати брусочками та викладаю з двох сторін. М'ясну та сирну тарілочки часто прикрашають сухофруктами, горіхами. Також можна додати оливки, ну і зелень. Її попередньо потрібно помити та висушити. Можна також додати мед, якщо це буде окрема закуска. Якщо ж вона піде на святковий стіл, мед можна не додавати. Ось як оригінально у нас вийшло. Трошечки прикрашаю зеленню і супер. Таку тарілочку можна приготувати заздалегідь, накрити харчовою плівкою, щоб наші продукти не вивітрилися, покласти в холодильник та перед подачею за півгодини витягнути. Тоді наші продукти дозріють, так би мовити, наберуть температуру кімнати і буде дуже смачно. Отож спробуйте, приготуйте таку м'ясно-сирну тарілочку, здивуйте своїх гостей. А я вам бажаю добра та до наступних зустрічей. З повагою, ваша Наталі.